Перед тим, як іти клієнту і продавати ПМа, треба відповісти собі на питання, а за що? Самому собі відповісти, бо, на жаль, здебільшого ми самі не розуміємо, за що клієнт має нам платити за project менеджера. Що такого project менеджер робить, що не може робити клієнт або хтось з боку клієнта? Що такого project менеджер робить, за що він, що, яке value він приносить? Ми самі здебільшого не можемо відповісти на це питання. Тому йти до клієнта і продавати йому ПМа, тому що він може гарно комунікувати і в нього гарна англійська, ну, здебільшого це про fail. Якщо ви самі не розумієте, якщо у вас немає фреймворку управління проєктами в компанії, якщо ви не розумієте, а що project менеджер має робити, бо project management, друзі, це про бухгалтерію. Це про те, що у project менеджера має бути все пораховано, всі таски записані, WBS зроблена, управління ризиками зроблені, RACI-матриця зроблена. Ми розуміємо, скільки годин ми планували, скільки ми витратили, скільки часу залишилось для того, щоб закінчити таску, скільки грошей залишилось у нас до кінця проєкту, а до кінця цієї таски, а встигнемо чи ні, а є резерви чи ні, і всі такі інші речі. От якщо у вас цього не відбувається, якщо ваш project менеджер такий project management дуже ситуативний і навмання, то ви не продасте project менеджера клієнту, бо ви не розумієте, яке value він несе.